Праця гірника тяжка і небезпечна. Його доля часто пов'язана з однією шахтою, біля якої розташовується його містечко, де живуть рідні і навколо якої обертається весь буденний зміст життя, типовий для промислового регіону. Та небуденні події відбувалися на шахті «Юний комунар» у вересні 1979 року. Ця шахта, у народі просто «Юнком», з'явилась на мапі Донбасу у 12-му році і відразу ж заявила про себе у 14-му. Тут вперше в регіоні був використаний відбійний молоток для видобутку вугілля. Історична назва походить від імені голови правління акціонерного товариства Андрія Бунге. Це ж ім'я носило і пришахтне містечко. У 20-х його перейменовують на Юнокомунарівськ, а шахти, відповідно, на Юний Комунар. У 2016 році набрала чинності постанова Верховної Ради України, згідно якої місту повертається його початкова назва. У перші роки радянської влади шахта вважалася однією з найкращих на Донбасі, а 40-го року була визнана найкращою в СРСР. Однак, крім високих показників вуглевидобутку, Юнком мав на Донбасі й іншу, дуже сумну славу. Шахта вважалася газовою і відрізнялася великою частотою раптових викидів метану та вугільного пилу під час гірничих робіт. Так, за період з 59 по 79 роки на шахті сталося 235 викидів газу, 28 з яких закінчилися загибеллю гірників. Радянська преса, зрозуміло, не повідомляла про це, і тому багато хто досі вважає, що в Радянському Союзі виробничий травматизм був значно нижчим, ніж у незалежній Україні. Насправді це не так. Жителі Юнокомунарівська досі зі здриганням згадують часті похорони своїх земляків. Саме з метою зниження високої газоносності пластів, за офіційною версією, на шахті 79-го року і відбувся ядерний експеримент. Та для початку необхідно з'ясувати, в яких соціальних умовах існував тоді Донбас, які події передували експерименту і певною мірою спонукали його. Протиріччя між партійною верхівкою, адміністрацією на місцях і робітником у 60-х-70-х окреслюють своє місце новими акцентами. Випадки замовчування травматизму на виробництві, мізерні пенсії на каліцтво, необґрунтовані звільнення, випадки нецільового використання держмайна з боку директорату стимулюють розвиток руху за соціально-економічні права і незалежного профспілкового руху. Розстріл у Новочеркаську викликав хвилю протестів. Робітники вимагали поліпшення умов життя та праці, Але зміни до кращого відбулись лише частково. Соціальна напруга на Донбасі наростала. Інженер з Макіївки Володимир Клєбанов у 60-х організував першу в СРСР вільну профспілку шахтарів. У 69-му Донецьким обласним судом він був засуджений до примусового лікування. У січні 78-го він очолив Асоціацію вільних профспілок трудящих, але у лютому того ж року також був заарештований і підданий інтенсивному курсу лікування нейролептиками. Імпульс до створення профспілок виникав у своєрідному середовищі прохачів чи скаржників. Це люди, які протягом тривалого часу, деякі кілька років, домагаються відновлення своїх порушених прав. Вони багаторазово приїжджають до Москви і проводять довгі години у приймальнях Верховної Ради, ЦК партії, прокуратури, ВЦРПС тощо. У 70-ті роки було зроблено кілька спроб оприлюднити важке становище трудящих у Радянському Союзі. Одеський робітник Леонід Сірий у 1976 році та Анатолій Марченко у 77-му написали відкриті листи на цю тему, звертаючись до закордонних профспілок. Інженер із Донецька Олексій Нікітін запросив до Донецька американських кореспондентів і зумів організувати їхню зустріч із шахтарями, які розповіли їм про своє важке життя, за що Нікітін вкотре потрапив до спецпсихлікарні. Ми, радянські громадяни з різних міст Радянського Союзу, але нас об'єднало горе, нас необґрунтовано позбавили роботи, звільнили, залишивши без засобів для існування. Нас постійно репресують, не вирішуючи наші питання по суті. Щодо пропаганди прав людини, у нас справа поставлена чудово. У пресі протягом кількох місяців із номера в номер можуть друкувати про уважність та людську турботу до якоїсь залишеної собаки, але в кожній газеті не бажають навіть прийняти наші заяви, в яких йдеться про людські страждання чесних громадян, їхніх дітей, які протягом багатьох років живуть набагато гірше, ніж собака, що жила в аеропорті. Куди б ми не звернулися, в прокуратуру СРСР, Верховний суд СРСР, Раду міністрів СРСР, Президію Верховної Ради СРСР, ВЦРПС і ЦК КПРС, нас не бажають навіть вислухати, відсилають наші заяви в ті органи, на які ми скаржимося, або присилають голослівні відписки. Тільки тому, що ми, чесні та принципові люди, виступили проти хабарництва, окозамилювання, розкрадань соціалістичної власності, приховування виробничих травм та інших зловживань керівниками на тих підприємствах, де ми працювали. Ми заздримо безіменній собаці, яка жила в аеропорті. Її пестили турботливі людські руки, і вона не знала ні образ, ні злиднів.
Як вже було сказано, кінець 70-х був періодом підвищеної соціальної напруги, особливо в індустріальних центрах, де висока інтенсивність праці сусідує з травматизмом і поганими умовами. Але радянське керівництво замість поліпшення умов, зосередження на засобах попередження аварій у шахтах, як то сейсмоакустичне прогнозування, пішло на відчайдушний крок одним махом вирішити складну проблему. 16 вересня мешканці вулиць, прилеглих до шахти «Юний комунар», були змушені на цілий день залишити свої будинки. За одними даними їм повідомили, що будуть проводитись якісь вибухові роботи на шахті. За іншими, евакуацію пояснили навчаннями цивільної оборони. Операцію назвали «КЛІВАЖ». Це гірничо-геологічний термін, що означає розшарування гірських порід під тиском земної кори. Місце для вибуху обрали між вугільними пластами «Дев'ятка» та «Мазурка» на глибині 903 метри. Там збудували спеціальну камеру, куди помістили ядерний заряд потужністю 0,3 кілотонни у тротиловому еквіваленті. За камерою спорудили кілька бетонних загороджувальних стінок, між якими було засипано спеціальну суміш. За різними оцінками, снаряд був довжиною від 1,5 до 3 метрів, діаметром від 50 до 80 сантиметрів. Підготовкою та проведенням вибуху займалися фахівці інституту імені Скочинського та військові експерти із Семипалатинського полігону. Наукову розробку операції «Кліваж» очолив Микола Гринько, начальник головного науково-технічного управління Міністерства вугільної промисловості СРСР. За самим вибухом керував один із найкращих фахівців цього ж інституту Микола Кусов. Місцевих спеціалістів до підготовчих робіт не допускали, усім займалися москвичі. Тим, хто проживав у радіусі 3 кілометрів від шахти, також запропонували на якийсь час евакуюватися. Для цього підігнали автобуси, щоб вивезти людей на природу. У спеціально відведених місцях їх нагодували обідом. Проте чимало мешканців так і залишилися у своїх квартирах. Багато юнокомунарців знали, що на шахті готується вибух, але майже ніхто, крім вузького кола проінформованих, не здогадувався, що він буде ядерним. О 12 годині дня заряд підірвали. Навіть ті, хто був далеко від шахти, відчули, як під ногами здригнулася земля. Десь тріснули шибки, обсипалася штукатурка. Місцеві жителі пов'язують із вибухом і тріщини, що з'явилися в деяких будівлях. Але руйнувань та значних пошкоджень будинків, розташованих за 15 кілометрів від епіцентру вибуху, як пишуть деякі ЗМІ, не було. Існує байка про стакан з водою. Директор шахти Репецький покидав адмінбудівлю останній і залишив стакан води у себе на столі.
Після вибуху, повернувшись в кабінет, він побачив, що вода зі стакану навіть не виплюхнулась. Лише надвечір евакуйовані жителі змогли повернутися до своїх осель, а вже наступного дня шахта «Юний комунар» відновила роботу у звичайному режимі і під землю спустилася шахтарська зміна. Внаслідок вибуху утворилося начинене радіоактивними ізотопами 100-тонне склоподібне тіло сферичної форми. Усередині воно порожнисте, а товщина стін досягає 1 метра. Справа в тому, що під час підземного ядерного вибуху утворюється порожнина, стінки якої від високої температури плавляться. Ось у цій 30-метровій порожнині збереглися всі продукти радіоактивного розпаду. Чи дав вибух очікуваний ефект? На пластах Мазурка та Дев'ятка, між якими і було підірвано заряд, станом на 1 вересня 79-го року відбулося 65 газодинамічних явищ із середньою частотою 1,8 на рік. Після проведення експерименту 1,7 на рік. Тобто експеримент практично не впливав на вибухонебезпечність. Потужність вибуху, щоб він був ефективним, мала бути набагато більшою, а інакше ставити дослід не було жодного сенсу. Але тоді це була б катастрофа для людного Донбасу. Вже через 5 місяців на Юнкомі поблизу місця вибуху стався викид вугілля та метану. В результаті загинули двоє забійників. Викиди спостерігалися і в наступні роки, особливо сильні у 85-му році. Існують різні думки стосовно справжніх причин експерименту. Якщо таким чином дійсно боролися з газоносністю шахти, то дана технологія завчасно була приречена на провал, бо в рамках великої держави на постійній основі так боротися з викидами газу у забоях було нерентабельно та й небезпечно. Вибух на шахті Юнком був унікальний ще й тим, що це було єдине випробовування ядерної бомби у щільно забудованому регіоні. Це насправді було чимось фантастичним до вересня 79-го. Такий ризик міг пояснюватись й іншими цілями проекту, наприклад, військовими. На користь цього свідчить той факт, що вся документація відносно робіт була терміново відвезена до Москви і засекречена. Віктор Фішман, що працював тоді на сейсмоакустичній станції, та доктор фізико-математичних наук Михайло Анциферов різко розкритикували експеримент. Навіщо ризикувати людьми, підриваючи ядерний заряд, якщо сейсмоакустичне прогнозування досить ефективне у справі попередження викидів газу? Більш того, потужність вибухівки була недостатньою, щоб сколихнути вугільні пласти, а потужніший вибух міг призвести до катастрофи у масштабі всього світу.
Незабаром медики Донецького регіону звернули увагу, що жителі Єнакіївського району хворіють і вмирають з якимись дивними, раніше невідомими практикуючим лікарям симптомами. І лише після Чорнобильської трагедії 26 квітня 1986 року донецьким лікарям стало зрозуміло, що ці симптоми хвороби абсолютно співпадають із симптомами радіаційного зараження чорнобильських ліквідаторів. Крім гірників, що передчасно померли, були і декілька співробітників сейсмоакустичної станції. Тиск на владу збільшувався, і тому виробничому об'єднанню «Укрвуглегеологія» Донецьк доручили перевірити радіологічну ситуацію на місці вибуху. У 90-91 роках пробурили дві зондувальні свердловини. Одна увійшла прямо до епіцентру, до склоподібного тіла, друга пройшла на 8 метрів осторонь у зоні радіальних тріщин. Вчені зі структур Мінатоменерго оцінили залишкове радіоактивне забруднення у жахливі 60 кюрі за рахунок надзвичайно небезпечних плутонію-239 та америцію-241. Це дуже довгоживучі радіонукліди, законсервовані в невеликій камері. Щоб закупорити радіоактивні елементи в камеру, що утворилася, нагнітали рідке скло. А ось у зоні радіальних тріщин за 15 метрів від епіцентру вибуху не зазначено підвищення радіації щодо фонового рівня. 2001 року шахту «Юнком» закрили як неперспективну, причому через об`єкт «Кліваж» вирішили провести дорогу суху консервацію, а не звичайне затоплення, як, наприклад, сусідньої шахти «Червоний жовтень». Досі достеменно невідомо, наскільки сильно вплинув вибух на здоров'я мешканців Юнокомунарівська. Смертність у 15-тисячному містечку нині висока, проте подібна ситуація останнім часом спостерігається у всьому Донбасі, і тому неможливо точно сказати, у чому причина вимирання юних комунарів. Медичним обстеженням мешканців не піддавали. З моменту закриття шахти починається тривала дискусія відносно способу її консервації. Суха консервація потребує немалого бюджету для відкачки підземних вод, але затоплення шахти, як зазвичай практикується, посприяє вимиванню радіоактивних елементів з об'єкту. Перше рішення про затоплення було ухвалене вже 2004 року. Еліти Донбасу вдавались до спекуляцій у політичній грі проти Ющенка, застерігаючи, начебто він планує зробити з Донбасу кладовище ядерних відходів.
У лютому 2018 року Народна рада самопроголошеної ДНР прийняла рішення шахту затопити. Влада невизнаної республіки і не приховувала, що в них немає грошей на дороге відкачування, але офіційно рішення було прийнято після консультацій з Міністерством вугілля та енергетики ДНР. З того часу Україна регулярно попереджає Росію та решту світу про загрозу ядерної катастрофи на південному сході країни. У жовтні 2020 року український віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков провів відеоконференцію з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі та попросив провести експертизу та надіслати моніторингову місію групи експертів МАГАТЕ на Донбас. Речник Державного департаменту США Хізер Науерт написала у Твіттер: «Плани російських проксі затопити покинуту вугільну шахту Юнком можуть поставити під загрозу питну воду тисяч українців у контрольованій Росією Східній Україні». У доповіді Організації з безпеки та співробітництва в Європі Юнком названо єдиною загрозою та попереджено, що він може викинути до 500 кубічних метрів забруднених радіацією шахтних вод у ґрунтові води. Якщо такі оцінки правильні, а стоки з цієї шахти додадуть ядерного забруднення до солей та інших забруднень, які вже осідають у ґрунтових водах, водопостачання регіону може стати настільки забрудненим, що протягом 2 десятиліть стане непридатним для пиття. На даний момент шахта перебуває у затопленому стані. Українська сторона не володіє інформацією стосовно стану копальні та екологічної ситуації на місці. Російська агресія унеможливила реалізацію будь-яких екологічних ініціатив, натомість створюючи нові ризики ядерного апокаліпсису, шантажуючи світ ядерною зброєю і утримуючи в окупації АЕС в Енергодарі.